Друзі, всім привіт! У нас далі оранка. Приїхали на поле, будемо орати під сою. То поле не моє, трактор не мій. <laughs> То все друга, будемо друга зараз орати. Виставлю плуг. Тут вже було орано на зиму. Орали в розгін, зараз будемо орати в склад. Та й все, що вам трошки познімаю. Так, ну що, друзі, сипе класно. Корпуси беруть добре. Думаю, може оцей правий корпус ще плуг вправо посунути, напевно, треба буде трошки. Так, глибина десь 20, напевно. Ну, 20 нема. 17, 18, 16. Десь так. Можна трошки навіть ще вінта крутанути. Так, добре. Добре. Що, поїхали далі? Газуємо. Газуємо. Чик-чик-чик-чик. Звичайно, не те поле, що було <laughs> 2 тижні назад. На моєму полі там скиби були просто жах. А тут зараз нічого, нормально, гарно. Все розсипається, все супер. Так що газуємо далі. Обана! П'ята. Йопіна.
Так, друзі, оранка йде. Пів ще, до пів мені ще трохи є, що вам орати. Пів ще не зорано, але ще трошки. Так, трохи тут того всякого гречка чи що то таке. Дика гречка. Трохи набиває, але не горне. Бо на моєму полі, то що ми останній раз орали моє, то там був жах. Там за одне коло 5-6 разів зупинявся, бо горнуло. А тут ще нормально. Так, і тут ми скинемо. О! Так, тут є приблизно гектар поля. Вже от стільки виорали. Сипе. Сипе класно. Дивиться, що виставив добре. Виставив добре. Досить-досить непогано. Заворів той мене друг навчив не давати потім в кінці оранки. Бо коли культивіруєш або ще щось по тих заворах скачеш. А вже потім культиватором можна собі тут загорнути, що не буде тих всіх горбочків, нічого. Хоча з заворами виглядає гарніше, ну, не поспориш. Поїхали далі.
Ну що, друзі, лишилося ще мені зовсім чуть-чуть. Ми ще по 4 рази пройти, 4 кола. Вже доворюю, як завжди, на фарах. Трошки ще регульнув плуг, дав його вправо. Почало ще краще сипати. Ось так виглядає, що буде клинчик. <laughs> З того боку більше, напевно, буде разів пройти. З того менше. Щось або я не так вору, або друг не так виворов <laughs> на зиму. Ну, не знаю. Подивимося зараз. Та що зробимо? Безвихідних ситуацій не буває. Так що, друзі, пишіть якого комента, ставте якого моцного лайка, підписуйтеся. Все буде Україна!